Всім привіт, друзі! Хто хоче зі мною навчитися готувати домашні батони дуже-дуже легко, смачно і дійсно швидко. Залишайтеся зі мною. І так, починаємо робити наші батони. Перше ми робимо опару. Беремо п'ятсот мілілітрів теплого молочка. Я трошечки підігріла, така, щоб була кімнатна температура. Виливаю в мисочку, в якій ми будемо замішувати тісто. Додаю сюди до молочка повні дві столові ложечки цукру. Так, тісто любить цукор. Раз, два. Дві столові ложечки цукру і п'ятнадцять грам, якщо сухі дріжджі, то п'ять грам достатньо. Якщо свіжі дріжджі, в мене свіжі, то п'ятнадцять грам. І дивимося, скільки в мене тут. двадцять. Трошечки відломаю. От, шістнадцять. І ці дріжджі я отак розкришую в молочко. Борошна йде на, взагалі на це тісто вісімсот-вісімсот п'ятдесят грам. Просіяного, звісно. От у мене підготовлено тут вісімсот п'ятдесят грам просіяного борошна. Я з общої цієї маси десь приблизно візьму от таких хороших ложки поки що, ну, може, чотири, п'ять, отак. три, чотири, п'ять з общої маси. Перемішуємо, щоб наше борошно з'єдналося з молочком. І це в нас буде наша опара. Духовочку, я взагалі в духовочку ставлю, щоб піднімалось тісто, но можна при кімнатній температурі, але ви знаєте, тісто любить тишу, не любить сквозняків, вікна закриті, всі з хорошим настроєм, щоб всі були домашні і знали, що ви печете хліб, щоб всі улибалися, були на позитиві, на позитиві. Бо хліб не любить криків, висків, сквозняків, як я сказала. І так, нашу опару перемішали, солі поки що не додаємо в опару. Накриваємо рушничком і у духовочку. Ставимо нашу мисочку на якийсь старенький рушничок і накриваємо зверху чистеньким, отак, рушничком, і відправляємося в духовочку. Духовку не включаємо, включаю тільки світло в духовці. На низ рушничок і на цей рушничок ставлю нашу опару. Закриваю двері, щоб не було тут сквознячків. І десь приблизно з півгодини чекаю. Пройшло півгодинки.
Дістаємо нашу опару, дивимося. Дивіться, яка гарна шапочка, як це видно. І перемішуємо нашу шапочку, щоб опара трошки осіла. Саме головне в опарі, щоб не вона сама упала, а ви її осадили. Бо якщо ви передержите, то опара піднялася, а потім, потім починає опускатися. Оце вже погано. Тепер починаємо замішувати тісто. Яйця не входять в состав цього тіста, сюди взагалі яєць не треба. Півтори чайні ложечки солі. Раз, це ціла чайна і півтори. І вісімсот п'ятдесят грам борошна, з яких ми трошки надібрали в опару, і остачу будемо додавати. І олія. І починаємо замішувати. Поки що олію не додаємо, додаємо борошно потроху і вимішуємо. Так, п'ять ложечок додали, перемішуєте. Борошно впиталося в опару. Знов п'ять ложечок додали і перемішуєте. дві, три, чотири, п'ять. І так ви робите, поки ложечка справляється. Як ви бачите, що вже ложка не справляється з опарою, ложку витягуєте і замішуємо руками. Також тісто можна ще замісити, в кого є комбайн. Десь хвилин п'ять. Ставите крюк, тістоміс, оце що місить тісто крюк, і хвилин п'ять замішуєте борошно. Якщо руками, то трошечки довше помісіть. Вон, бачите, борошно повністю втягнула в себе опара. Знову п'ять, п'ять ложечок столових додала. І знову перемішуємо. От на цьому вже етапі я бачу, що не справляється. Тепер руки будуть входити. Все. Знімаємо з ложки тісто і будемо замішувати далі руками. Так. І починаємо місити. Борошно все пішло вісімсот п'ятдесят грам. Як бачите, борошно вже не треба. Тепер на цьому етапі можна додавати олію. Десь приблизно три столові, такі хороші з верхом ложечки. Олію вибирайте самі, яку ви хочете. Можна додати і оливкову, можна додати і соняшникову. Отак ложку спочатку додали, помісіть, потім другу. Як ця впитається в тісто, Вмішається, будемо додавати другу ложечку олії. От, і отако. Знов олію. По гарні такі столові ложки. Так. І перемішуємо, вмішуємо якби олію. Отако. Зараз, коли вже додали олію, тісто набагато слухняніше, піддатливіше стане. Головне його туди вмісити. Тісто вже вимісили, бачите, миска навіть чиста, тісто все впитало. Робимо таку кулечку. Можна ще зверху змастити трошки тісто олійкою. І накриваємо наше тісто рушничком і відправляємо на півтори-дві години в духовку для того, щоб воно піднялося в тепло. Духовка включена, тільки світло. Ставимо на рушничок і півтори-дві години чекаємо. А поки наше тісто підходить, ми підготуємо дві маленькі цибулинки. Якщо велика, то одної достатньо буде. І так, дві цибулинки ріжу міленько кубиком. Цибульку порізали, тепер відправляємося до плити, будемо її обсмажувати. На добре розігріту сковорідочку кладемо або олію, або вершкове масло. Якщо олію, то лож-, ложечку достатньо, може столову, а якщо вершкове масло, то десь грамів тридцять шматочок. І нашу порізану цибульку відправляємо обсмажити до злегка такого золотистого кольору, щоб м'ягенька була. Наша цибулька обсмажилась, стала така золотиста. Тепер, щоб скоріше воно охололо, ми пересипаємо просто в мисочку. Пройшло дві години, як стоїть наше тісто. Виключаю світло, дістаємо наше тісто і дивимося, що тут за дві години. А тісто підросло, м'ягусіньке. Осаджуємо його і на коврик.
Тіста у нас вийшло один кілограм чотириста двадцять грам. Можна поділити пополам, можна поділити і на три частини. Це залежить від того, скільки ви хочете на виході батонів. Я хочу поділити рівно пополам. А щоб були батони однакові, то можете ваги. От якщо у мене кіло чотириста двадцять грам, то це десь по сімсот грам, щоб у вас вийшло тісто. От я зараз зважу і скажу вам. Тут сімсот п'ятдесят, а тут, значить, трошки сюди дорізати. Так. І ще трошечки. Все. сімсот двадцять грам у мене буде отак тісто. Тісто обминаю, буде два батони. Один відкладаю колобочок, друге тісто також обминаю. Дуже зараз легко працювати, тісто дві години постояло. Деко застеляємо, звичайно, пергаментним папером. Я трошечки намочила деко, щоб пергамент краще пристав. І починаємо формувати наші батони. Цибулька наша охолонює потихеньку. Тепер можна трошечки припилити борошна, але не багато. Зовсім-зовсім трошечки. Хочете скалкою, хочете ручками. І отак будемо зараз спочатку його якби розтягувати. Можете і скалочкою, і отак я розтягую це тістечко. Отак розтягнула, якби в прямоугольник. І тепер складаємо одну сторону так, так, так і так. Тепер перевертаємо і вже останній раз розпрямляю і роблю, формую батон. Також можна допомогти скалочкою. Розтягнули також в прямоугольник, а тепер формуємо батон. Просто скатуємо як рулет тісто. Цей батон ми робимо звичайний, без начинки. Отак скрутили і краї просто защіплюю.
І так все по шву, щоб однаково було. Защіплюємо. Тепер перевертаємо. І наш батон будемо викладати на пергамент, на деко. Хочете так, а хочете можна і ось так. Ось так от. О. Все. І нехай підходить. Накриваємо його поки що рушничком, а другий батон робимо з начинкою. Так само розплескуємо тісто в прямоугольний пласт. Можна допомагати скалочкою. Так само, коли розрівняли, складаємо раз, два, три, чотири. І тепер уже розкатуємо і будемо класти начинку та формувати наш батон. Тепер так само, коли зробили прямоугольний пласт, викладаємо добре вже охолонувшу нашу цибульку, яка гарно-гарно вихолола. Можна трошечки потрусити твердого сиру, можна. Можна замість цибульки тільки часничок. Але часничок все-таки бажано також на вершковому маслі трошечки його піджарити, щоб він розкрився, більше був ароматніший. Можна додати взагалі ті, в тісто так посипати якимись прованськими травами, також буде дуже смачно, чи італійськими. Фантазії повно. Навіть ми колись робили з в'яленими помидорами, які були в'ялені в оливковій олії. І ми їх порізали малесеньким-малесеньким кубиком, посипали тісто прованськими травами і додали шматочки вялених помидор. Можна маслинки. Ну, у мене буде цибулька. От. Можна цибульку разом ще з твердим сиром. Тепер цю цибульку розподіляємо якби по всьому нашому тісту. От. Можна є різні насіння, наприклад, льон. Якщо не робите з цибулькою, можна льон посипати. А можете наверх батона льон посипати, чи сімена чіа. Я буду наверх кунжут посипати, то я всередину тільки цибульку, а зверху кунжутом посиплю. Все. Тепер, коли посипали цю цибульку, загортаємо так само в рулетик наш майбутній батон.
Так, все, що випадає всередину, і защіплюємо края. Батони наші сформовані, викладені на пергамент, духовочка включена тільки на світ, ну, світло, щоб лампочка горіла, а так духовка виключена. І зараз ми будемо їх відправляти в духовочку хоча б на півгодинки, щоб піднялися. І робимо, як за стандартом, зазвичай, хто ножиком, хто лезом. У мене, звичайна лезвія. І робимо надсічечки. Отак раз. Хочете густо, хочете ні. І отак от робимо надрізи. Все. Тепер накриваємо рушничком і десь приблизно двадцять-тридцять хвилин, щоб воно в теплі постояло. В теплі це в мене буде в духовці, так як я вам і сказала. Так. І ставлю десь у духовочку таку. О. І нехай підходять. Пройшло десь сорок хвилин. Дивимося на наші батончики, достаємо. Вже достатньо їм підходити. Так. Духовочку зразу включаємо на сто вісімдесят градусів прогріватися. Поки я буду змащувати, хай духовка прогрівається. Вверх-вниз. Ось як наші батони підросли. Яйце кімнатної температури, щоб не з холодильника. Просто вилочкою зболтаємо. Можна тільки жовточок додати, але в мене буде і білочок, і жовточок. І сюди десь приблизно я додам столову ложечку молочка. Десь так приблизно. Все. І це перемішала. Тепер змащуємо наші батони яйцем з молочком. Змащуємо легенько, краще не отак робіть, а краще отако. Це для них менше так травмовано. І не давіть, коли змащуєте яйцем, не давіть, щоб ви чувствували, що ви це все робите легенько.
Змастили наші батони, можна залишити так, а можна посипати за вашим тільки бажанням. Значить, що в мене є? У мене є кунжут, у мене є сімена чіа, і в мене ще є насіння, тут мікс гарбузове насіння, соняшникове насіння та трошки льону. Це такий у мене така суміш, мікс. Значить, дивіться, що робимо. Один батон я посиплю просто насінням, отак, міксом оцим. Щоб і льон, і гарбузове насіння, і соняшникове, а можна й взагалі нічим не посипати, щоб був звичайний батон. Але хай буде трошки так. Все. А другий батон я посиплю, так як у мене є і кунжут, дивіться, хочу так. Одну частину отак кунжутом, полосочку, а другу, отут де розрізи, сімена чіа або чорний кунжут, якщо є. Знову одну частину кунжутом, другу сімена чіа. І так буде у мене полосочка, знаєте, як зебра. Ось такі у нас батончики вийшли. Тепер готуємо їх до випікання. Так. Духовочка сто вісімдесят градусів, десь приблизно тридцять п'ять хвилин. Ставимо в духовочку і нехай випікаються. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Дістаємо наші батони. Дивимося, які вони у нас вийшли, красавці. Десь приблизно хвилин тридцять-сорок наші батони на решіточки охолоджувалися. Тепер дивіться, я хоч можу взяти в руки, показати вам з усіх сторін, що батон пропечений. Тепер подивимося на них в розрізі. Так, беремо хлібчик і І другий. Така хрустка скоринка. Дивіться, який м'якиш м'ягусінький, дуже м'ягусінькі батони. А цей, що з цибулькою, виходить як рулетик. І дуже-дуже пахне і пористий. Ось такі у нас вийшли батони, домашні батони. Смакуйте на здоров'я!